Укладку для волосся з цим гелем для укладання волосся я зробив. А зараз ще показую, як я укладаю бороду. Волосся ж є не тільки на голові, є ще борода. Так само просто беру чуть-чуть гелю, наношу на бороду, на вуса, бакенбарди. Отак. І головне, не дуже багато, краще взяти отак пальцем, наприклад, і на гребінець нанести. Ну, можна чуть-чуть ще більше, щоб воно впіталось. Все, це щоб не мішало в руках, туди в сторону. І розчесати, тому що руками деколи буває воно розтрьопане. Можна просто руками робити укладку, можна робити гребінцем і руками, можна просто гребінцем і руками практично не доторкатися. Але, як на мене, саме краще по відчуттю. Тобто, деколи, якщо нормально після миття голови чи бороди волосся тримається, то можна просто руками. Якщо необхідно зробити плюс-мінус хорошу укладку гребінцем, то воно теж може бути занадто зализано. Тобто, якщо навіть більшу частину робити гребінцем, чи вуса, отак от, чи волосся, то після того треба все рівно трошки руками помогти. От, тому що, як на мене, воно все має бути в комбінації. Але бувають різні ситуації, воно по-різному, як коли виглядає. От. В принципі, все. Якщо, опять же, це за 2 минутки робиться, бистро, чітко, придає вигляду. І навіть коли вітер віє, чи десь голова вверх, униз іде, от, наприклад, якісь такі движення, то воно все рівно виглядає нормально. Чуть-чуть поправив, воно вже так чітко, воно так і має бути. Тобто, якщо зробити от такі даже дійства, розтермосати, воно якби не то, що ніяк не виглядає, воно виглядає якраз класно, тому що гель тримає. От така штука з гелем для укладання волосся. Так я це роблю. Все, і це вже набагато краще і приємніше, як мені, так і всім тим, хто на мене дивиться. Отак от, отак от, отак от, отак от.